Мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! Питали, що зацвіло. Абрикос. Абрикос зацвів уже 3 дні як повноцінний цвіт. Ну, звісно, через дня 3 ми очікуємо пониження температури, але ще в ґрунті при таких температурах насіння деякий час буде. Тобто з сої я не вважаю, що ми поторопились. Ну, сказати, що можна щороку так попасти в таке вікно, не завжди. Далеко не завжди. Цей сезон вийшло. Добре, спробуємо, буде цікаво спостерігати, що з цього вийде, але я думаю, що вийде дуже добре. Чого так? Я цю тему вже не раз піднімав. Падалиця сої на полях, ми її завжди помічали, і навіть таке було висловлювання: зимуюча соя, і чи можна її посіяти в зиму, або там може по морозу десь чуть ли не по снігу. Чого так? Бо на момент посіву сої, звичного посіву, соя падалішня вже взійшла і знаходиться на такому доволі солідному ступені розвитку. І ну так, таке здається враження, і в подальшому в вегетації вона показує себе доволі класно. Тому буде цікаво поспостерігати. Дивіться, підписуйтесь, слідкуйте. Я думаю, щось ми побачимо. Так, ну а на сьогодні брунька на терені вже біленька є, і вона ось-ось розкриється. Тобто терен має на днях зацвісти. Що це значить? <laughs> Зазвичай ми сіємо, ну, ми особисто сіємо в ці терміни кукурудзу, намагаємося до них наближатися, і в принципі поки що це було безпроіграшні варіанти. Кукурудза ФАО 300 з плюсом добре відзивається, і вона допускає такі температури там від 8 градусів, в принципі, цілком. Це момент посіву, але температури то час іде, і температури наростають доволі швидко. То на момент, коли вона вже в ґрунті буде, то і час підтягнеться. Тому слідкуйте, далі буде. Клинки он зелене листя вже викидають. Дуже швидко це все відбувається. Як завжди, кинешся, потім о, вже зелено. Що сьогодні? Сьогодні мотнемося ще на Полтаву в другій половині дня. Заберемо посівну сою класичну, прибула вже, і класична соя Саутбау Ахілея. Такий варіант ми на цей сезон попробувати замовили для того, щоб Порівняти той варіант сої, який ми тримаємо з 2018 року у себе, ну, підібрали, класний, все, питань немає, але ж час плине і колись через кілька, там 3, 4, 5 років все одно буде ставитися питання оновлення лінійки, і щось для себе треба шукати, бо з штатів привезти сої не завжди виходить. І десь її придбати, дійсно бути впевненим, що воно є таке, і тим паче ще й угадати по той групі стиглості, яка тобі потрібна. Це такий шанс випадає дуже рідко. Чого люди вибирають раундаповську сою? Бо з нею легше проконтролювати популяцію бур'янів на полі. Але це більше проблема класичних посівів, бо оця лобода і все остальне, і підвищені дози б'ють по голові сої здорово, і дуже часто оця конкуренція в боротьбі за вологу і все остальне, і місце під сонцем є програшна для сої, бо вона не конкурент великий. То на прямих посівах соя класична веде себе дуже шикарно. Ми не раз практикували це, ви спостерігали раніше. І взагалі ніяких проблем немає сіяти класичну сою по прямим посівам. Це взагалі, ну, граючись. І поводить вона себе нічим не хуже, чим раундаповська, і навпаки, навіть якось цікавіше. Цікавіше масою тисячі, цікавіше ціновою політикою на здачі, якщо це орієнтуватися на європейські країни. Попробуємо порівняти по врожайності в тих самих умовах. Одного терміну посіву буде і звична нам соя, і ця соя, яку ми придбали на цей рік класичну. Це Ахілея, Саатбау. Ще є натяки на те, що в нас вдасться зробити демку Саатбау невеличку, може сортів 5, для того, щоб можна було на одному полі в наших умовах побачити, можливо, ми, ну, невірно обрали там якийсь варіант. Тобто Ахілея, ну так, по характеристикам нам підходить, але, можливо, не треба звернути увагу на щось друге. Вийде, буде просто люкс. Будемо спостерігати, хто поруч може приїхати, подивитися. Ну, опять же, якщо вийде це все діло, ну, поки натяки є на те, що демка буде.
Знову дощик накрапає. Так, ну якщо з другої половини дня більш-менш зрозуміло, перша більш важливіша. Чекаємо на приїзд 14-го МБР. Це одні з тих напрямків, з якими ми намагаємося допомагати всім, чим можемо. Це великий такий об'єм роботи вони роблять. Одні із численних. Вчора набрали, ми будемо повз вас їхати, заїдемо в гості. Ми цьому дуже раді, кажемо, може, щось треба, підсуетитися швиденько, часу не так багато, може, речі, які там ще. Все, каже, достатньо, дякуємо, ми просто заїдемо в гості. Ну, можливо, щось хочеться. Ну, каже, може, пасочки хочеться. Ну і швиденько обдзвонились, у нас же потужне об'єднання волонтерське, карлівське. Швидко все вирішили і класні, чудові паски, запашні такі, що в машині знаходиться просто нереально. Під вечір вже все було готово, і не тільки паски. Чекаємо з нетерпінням цих хлопців, бо завдячуючи і їм також ми маємо змогу працювати і відносно спокійно спати, дякуючи їм. Тут без слів. Подібного рівня єдності, я не знаю, як сказати. Дивіться самі. На все про все було буквально 3-4 години. Та хлопці просили пасочки. Ось пасочки, запах, боже мій. Пасочки. Ще пасочки. Традиційні полтавські вареники. Напої, куди ж без них, кавові. Далі, що тут у нас? Смаколики різні. Листівка. Ну, хай хлопці прочитають, що там написано. Далі. Тут смаколики. Смаколики. І що це у нас? Боже мій, це ж сила селена, це ляльки-мотанки, це оберіги. Хай бережуть наших хлопців і бережуть нашу країну. Дивіться, яка краса. Це ручна робота. Це дорого коштує. Далі ручна робота. Йдемо далі. Ух ти, йо-моє. Це взагалі, це шедевр. Килимки, щоб нашим хлопцям скрізь, де б вони не були, їм було затишно, тепло і комфортно. Так, отак от пральні засоби. Далі.
Боже, запах, йо-моє. Дивіться, яка краса. Те саме. Отак от. Далі. Я так розумію, таке саме. Так, далі. Що тут? Що це таке? Каша Білухівської гімназії. Так, з'їсти, збити російський дрон, ракету та вбити орка. Баночку повернути особисто. Чекаємо вас у Білухівській гімназії. Отак. Зроблено в Україні. Отак. Баночки повернути особисто. Все зрозуміло. Так, листівки. Ціла купа листівок. Так. Далі. От так от. Отак от. Так. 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 Це що у нас? Пес Патрон. Слава Україні. Ну і подаруночки. Дякуємо. Отак от. Так, крашенка розбиває танка. Отак от. Так, зрозуміло. Ще подарунки. І ще подарунки. Третій клас, Варварівський ліцей. Отак от. З таким підходом все буде Україна. Слава Україні! Емоції переповнюють. Зустріли. Одобідали борщем. Поспілкувалися. Діти мали змогу поповнити свої запаси шевронів, вони цього не пропустять. Завантажили. Традиційно одна машинка на обслуговування лишається. Ну і поїхали далі боронити нашу волю, нашу долю, нашу славну Україну. Слава Україні! Ось і друга половина дня. Так, глянемо зараз, що за соя приїхала. Угу.
Так. Де ти є? Давай достанемо. Що ж воно з себе представляє? Та що, доволі крупна така. Зараз зважимо масу тисячі.